Їх всього тут чотири штучки вільних, розкішна Ліодора, ароматна. <clears throat> Має дуже яскраво виражений цитрусовий аромат бергамота, солодкий, просто бомба. Хто полюбляє, щоб в комнаті дуже приємно пахло, зверніть увагу на цей розкішний сорт. І ціна всього сімсот гривень. Дітка діл. сімсот, дівчата. На три ветки. Погляньте на цю якість. Погляньте. Колір, вона воскова. Плотна квітка. сімсот. Лора може стресувати, але вона має ліварвер, лівар, револьверне цвітіння, вона постійно дорощує вперед бутони і нарощує розгалуження. Якщо вона ось ці бутони, наприклад, вам скине, ні в якому разі, ніколи, да, я зараз це покажу, дівчатка, ніколи не зрізайте їй квітоноси, дайте їй можливість доростити їх. Вона може навіть півроку просто піти в сплячку, не нарощувати, наприклад, да? От після відцвітання, але потім, як пробудеться, у мене так само. Моїй Ліодорі ось зимою буде вже два роки, і за цей період я ні разу їх не зрізала. Е, зрізала тільки один раз, коли на квітоносі була дітка. Тобто, ну, мені довелося зрізати. А ті квітоноси, на яких, ну, просто вони квітли та відквітли, вони через півроку пробудилися на активне цвітіння. Тобто, ну, не зрізайте її, вона револьверна. Вперед, вперед, вперед. У мене такі довгі. Якось вийду з дому в прямий ефір, я покажу вам свої квіточки.